Як опублікувати в репозиторій Maven ваш Android Studio проект? Наприклад, ось я зробив бібліотеку та хочу її використовувати у різних застосунках. І для удобства хочу, щоб це був стандартний, скажімо так, стандартна залежність через репозиторій Maven. Зараз річ про локальний репозиторій. Значить, що для цього потрібно зробити? Потрібно додати в build Gradle K T S, а у мене це K T S, а не Groove. Ну, Groove там буде синтаксис трошки другий, а принцип же ж той самий. Добавляєте отакий от I D Maven Publish в plugins. Рівня, зараз ви бачите, це рівень модуля. Я навіть не хочу думати, чи на рівень модуля, чи на рівень проєкту, я і туди, і туди додав. Потім, що далі? Ви... Я, я це викладу на сайті і зроблю посилання, зроблю, вибачте, я ще читаю, що тут я понаписав. І зроблю посилання на цей текст. Далі, після пункту Android, ви ще пишете такий пункт Publishing. І тут ви описуєте Create Release і так далі. Папочку, куди ви це хочете викласти, якщо це повинно бути відносно корневого, корневого каталогу вашого проєкту, то ось така зміна застосовується, щоб оприділити цей кореневий каталог. І далі Maven Repo, така стандартна назва локального репозиторію. Ну, далі всі ваші залежності, звичайні. Ось. Після того, як ви все це додали, після цього, як ви все це додали, ви тут появиться кнопочка Sync Now, тобто синхронізувати зараз, ви її нажимаєте, чекаєте якийсь час, якщо помилок не виникло. Далі вам потрібно створити сам репозиторій. Він ось тут створиться. Бачите, оця папочка Maven Repo буде у вас в кореневому каталозі проєкту. А в неї буде там ваш репозиторій. Ось.
Для цього потрібно зайти от сюди. Це у нас що? Це у нас зараз е, дві тисячі двадцять четвертий рік, е, листопад. І у нас актуальна версія Android Studio — це Ladybug, тобто сонечко, жучок такий, якщо знаєте. Е, і тут трішечки вже не так, як я зразу з жирафа перейшов і тут загубився. Ось бачите, така. Хто це? Це Gradle. Це чи крот, чи криска, я не знаю. Це Gradle, коротше. Ви на нього нажимаєте, у вас вискочила така от штучка. Але у вас тут нічого не буде. Буде тільки папочка Other, тобто Compose Entity, Task, App і Other. А оцього всього може не бути. Якби ви не мучились. А щоб воно з'явилось, вам потрібно буде нажати отут правою кнопочкою на Compose Entity, натиснути. І далі натиснути на пункт Reload Gradle Project. І тоді з'явиться така штука. Тут ви натиснете на Publishing, а тут ви натиснете, якщо ви хочете опублікувати ваш репозиторій в папочку, котру ви тут специфіцир, спец, specified, sorry. Я коли про програмування розмовляю, мені забуваю всі мови, крім англійської. От you specified your directory like this, in this way. І якщо ви бажаєте сюди розмістити, скомпілювати, розмістити ваш репозиторій, то ви вибираєте Publish all Publications to Maven Repository. А якщо ви бажаєте в локальний репозиторій вашого комп'ютера, е, котрий, я так зрозумів, звід, звідусіль видно в Android Studio, то вибираєте оцей пунктик. Publish list publication, publish all publications. А, стоп. Publish release publication to Maven repository. Вот. Вмісто цього ви вибираєте оцей пункт, щоб публікувати от сюди. Ну, в принципі, в нашому випадку це один проект, в якому один модуль, тобто це буде аналогічно. І Publish Release to Maven Local, це буде в глобальний репозитарій комп'ютера.
Ну, щоб його не шукати, де той репозитарій, я думаю, буде вдобніше отут розміщати. Розміщувати. Далі ми подивимось, як нам використовувати опублікований репозиторій. Тепер переходимо до другого проєкту, котрий використовує цей репозиторій. В цьому проєкті нам потрібно зайти до файлу settings Gradle K T S. І окрім оцих в розділі репозиторій, крім оцих стандартних, котрі тут додає сам Android Studio репозиторіїв, додати свій Maven репозиторій і вказати шлях. Ну, в даному случаї, випадку, я вказую абсолютний шлях до нашого скомпільованого репозиторію. І не забудьте і ось тут в Resolution Management додати цей такий самий репозиторій. Навіщо і туди, і туди, я не знаю, але так воно працює. Можливо, навіть сюди ось не потрібно, а от сюди потрібно додати. Ось. Тоді ми, це ще не все, переходимо в Build Gradle K T S модуля, не застосунку, а модуля. І додаємо тут залежність. Тобто тут вказуємо е, цей пакет, дві крапки і версія, котру ми обозначили в Compose Entity, коли його е, ну, в проєкті, котрий ми розміщали в Maven. Я до нього зараз повернусь, мабуть. Ось тут ми назвали цю версію, ось у нас I D групи, ось у нас сам кінцевий пакет, ой, не кінцевий, вибачте. Він не кінцевий пакет застосунку самого модулю. І версія. І отак ми і складаємо, що I D, потім дві крапки, ім'я модулю, дві крапки і версія. Ось так. І тоді я ось переходжу сюди і створюю клас, котрий походить від базового класу.
Та що ж таке? Ну, ось воно його взагалі-то побачило. Піу. Вона його побачила. Ну і ми його можемо імпортувати через Alt-Enter, якщо не бачить. Якщо красненьким виділяє. Потім це Entity в модулі Room. І, ну, я думав, що Maven передасть залежність на Room. Але ні, прийдеться, прийдеться, щоб у нас бачило анотацію Entity, додати сюди в build Gradle ще і Room. Залежність на Room. Ну, це вже не хочу вас запутувати, це вже не стосується нашого прикладу. Ось. Ось так. Я всі оці модулі, оці ось модулі викла... викладаю на свій блог і роблю посилання під роликами. Якщо його там не буде, ви мені напишіть, може, я забуду. Ось. Так що усім гарного дня. Якщо це було корисне, ставимо мені лайка. Хай щастить всім!